Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове нове відео, і сьогодні ми будемо грати в драфт. Сьогодні будемо збирати одинадцять гравців Баварії. Я сподіваюся, що зберемо їх і підемо грати, тому що минулий раз трошки не вийшло. Ну да ладно, цей раз все, звісно ж, вийде. Трішки хочу вам е, пустити такий спойлер. В кінці відео будуть, буде пару піків, пару паків, і в одному із піків там таке дістали, що це просто... Ну, знову гравця в основу. Знову. І такого гравця, який, ну, просто, просто вау. Це ви всі самі побачите. А я вам бажаю приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І будемо розпочинати збирати драфт за Баварію. І так, друзі, перша наша спроба зібрати одинадцять гравців Баварії. Ну, чотири чотири два по класиці. На Куку був тут. Трішечки нам не підходить. Ну ладно. О, Макманаман, Давід Нерес, Бекхем. Дивіться, блін, де ви були, коли ми збирали Мілан, Реал, Манчестер Юнайтед? Де ви були такі гравці всі? Слухайте, Садіо Мане грав вже. О, що о, перший гравець. О, ти йо-моє. А за ним відразу другий. І ще який другий? Да, два гравці, це дуже си-. О, три. Да, не вийшло у нас з першої спроби зібрати цей драфт. Ну, що поробиш, але я сподіваюся, що в наступних спробах будуть у нас залітати такі гравці, як Швайнштайгер, Мане, Кейн. Ми їх будемо чекати. Ти, йо-моє, слухайте. Хе, жетончик упав. Оце сюди. Кейн, але Кейн звичайна картка. Ну, о, а він же грав за Баварію, ні? Оце в мене пам'ять просто шикарна, да? Так, він, він грав за Баварію. У нас два гравці є вже, йо-моє. О, Упамекано. Так, у нас чеп... Фу, п'ятий, Крос, шість. А в нього тільки ця позиція. Ага. Шість гравців знову. Ну, блін, ми поруч, поруч. Ну, дуже, ми дуже поруч ходимо. Це, ну, трішечки залишається буквально. Ну, чергова, чергова спроба. Знову чотири три три. Знову, давай, давай, я не буду здаватися. М-м-м, ну, Ріке, ну, звісно, звісно ж, легенда кого? Борусії, чотириста п'ять матчів. Ну, ти йо-моє. Але тут є Мане, я його не замітив. О, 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 а ось нам і другий гравець падає. Йо-моє, оце воно. Два гравці, оце вау. Скільки вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять гравців. Які п'ять, шість, о, шість, сім, сім гравців. Девіс, ще один гравець, і ми можемо грати. І останній пік, останній пік може стати все-таки в-, Не може. Сім гравців. Ну ми дивіться, ми вже близько, вже сім. Було шість декілька разів. Зараз вже сім. Скоро-скоро вже буде вісім. Я, я відчуваю це, да-да-да. Так, я, я, я відчуваю, що зараз може бути шість гравців знову ж. Знову шість гравців. Та що ж ми так ходимо поруч? Ого, шістсот п'ять матчів, п'ятсот шістдесят три голи. Ну, якщо не цей драфт, то який, ну, Самброт. О, другий, другий гравець є. Два гравці з Баварії. Зюле. Був чи не був? Був. Сюди. Уже три в основі. Три. Чотири. Ще яка картка теж. Ну що, невже оце, блін, чотири, все, це, це потолки. О, чотири, п'ять, шість. Ще два. Один. Один гравець, один гравець. От є! Сюди. Ми все-таки йдемо грати. Вісім гравців зібрали, ура! Більше не буде, не буде дев'ятого. Ну, чисто так. Е-е, ми зібрали вісім гравців Баварії. Це Мане, це Мюллер, це Коман, це, це хто? Це Ліза Разю, це Деліхт, це Зюле і це Мазрауї. Стоїть дуже страшна задача – пройти першу стадію. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки. Так, так. Давайте подивимося, який наш суперник. Цікаво, який у нього емблема. Роберто Карлос, Крос, Пеле, Пушкаш, Бензема. Ну а що, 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 що ми можемо тут сказати на цей склад? Нам потрібно тільки виграти і все. О, як бомба. І сюди його. нуль один. Мане. Сюди. Слухайте, у нас, блін, в нападниках якісь бугаї тут бігають. Ой-ой-ой. Так, а тут дівчинка. Ай-яй-яй. І туди дальню, ні, блін, ну навіщо? Це було дуже тупо такий удар робити. Так, ладно. На Зайдерфа. Коман. Ух, як вивели. Ух, Герд Мюллер такого не пробачає. нуль два. О. Головне не провтикати і забити на якогось там другого гравця. Не з Баварії. Так, нуль два. Це ж подарунок просто. Це ж просто подарунок, а не суперник.
Ти їв мать, блядь, це натупив. Та це бред, це бред, алло, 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 перший будеш. Та ні, ну як? Фу, блядь, в смислі? У-у-у. Ніхера собі дівчинка там. Ой, хорошо, що в нього такий прийом, як у дерева. Ну чому? Чому Зідан? Чому Зідан? А оця дівчинка може сюди один три. Фу. Їй можна забивати, а Зідану ніхера. Все-таки вимучили, вимучили якось цей м'яч. Я не знаю, ну, з такою грою нам, блін. Так, три один, три один, ну це вже спокійно, тут навіть якщо Пеле заб'є, але він не заб'є. Ха-ха-ха. Ну, завдання мінімум, друзі, виконано. Ми один три перемагаємо і йдемо в наступну стадію. Ух ти, будемо грати проти двох суперників. Яким же вони складом будуть грати? Це цікаво. Лусіо, до речі, Лусіо нам не випав, точно. Але цікаво, ну блін, знаю, що проти двох грати. А, вони заміни будуть робити? Ну ладно. І тут як ти мимо б'єш, ну ти шо кончений? Дивіться, ніхера собі, що це? Та достань ти ж, бля. Ти він просто вдвох нападає. Фу, ну таку херню ну забили. Ну, ну, блін, ну ми мали ще тоді забивати декілька разів. О, нарешті забив. А в нього є фінес-шоти? А я не знав. Так, нуль два, це вже трішки полегше. Так, давай не буду я грати, як він, оце оці мальчики грають, ні? Блядь, прям на гравця відбив, оце бомба. Кажу, давай не буду грати, як вони грають. Ну, блядь, граю, як вони. <laughs> Є, це прикол, оце прикол, блядь. Це вони що там, типу, мені фору дали, чи що, ну, чи що це, як це ще можна назвати? Як же важко, щоб забивати просто за гравців, блін. Оце без... Це... О, це віддала, супер. На, три три. Хорошо, хорошо. Ще граємо. Це так. Та ну ти що, ти кончений? Блядь, ну що з цією грою не так? Ну я не розумію. Ти, б***ь. Знову, б***ь. Ну, ну, Пиздець просто, вони на просто отбиті, блядь. Ніхто не хоче забирати, це просто бред, я фах. Дивіться, просто блядь, стоїть, танцює з м'ячем, що хоче роби, блядь, ну це просто, ну. І це, блядь, на... Ну, блядь, в такому матчі програти, це просто, ну, ну, позор. Це реально позор. <laughs> Скільки вже ударів, блядь, було, це просто срака. <laughs> Господи, блядь. Ну да, прикол, прикол. На останніх секундах просто зрівнюємо рахунок. Два однакових голи. Ну це пі***, це не Рауль, це, блядь, це що за машина? На? Під копірку просто взяв, положив два голи. Друзі, ви знаєте, що мене зараз може тільки заспокоїти? Це просто пік на легенду, який ми зараз відкриємо, і що там випаде просто гравець в основу. На! п'ять п'ять. Ха! Ну от реально, от це єдине, що мене може заспокоїти. Зараз це дуже добрий пік. Сюда на! п'ять шість на сто двадцять перший. Оце так да, оце так, оце, ну ладно. Півфінал за Баварію. Оце воно. Так, і хто у нас буде в полуфіналі? Фу. Фу, не хочу даже грати. Ну, друзі, радує мене тільки одне, що крім пік, піка на ікону вісімдесят вісім плюс, у нас ще вийшло вийти в полуфінал. Ну, тут срака, походу. Ну да. Та ну, ні-ні-ні. Тут, тут я вибачаюсь, але тут без шансів. Ну, ну блін. Мені треба більше грати, але в мене немає часу на це все, на жаль. Хоч, хоч би як би не хотілося б. Але, слухайте, і так непогано. Півфінал пройшли, доволі таки непогано. Ну що ж, друзі, зупинились ми на півфіналі. Два матчі ми виграли, і які нам нагороди за ці два матчі дадуть? Jumbo Premium Gold Pack, Gold Player Pack. Ну, таке собі. Ладно, у нас чотирнадцять паків плюс пік на ікону. У нас все добре. А що це, інформ, напевно, да? А, це, напевно, копа цей. Ну да, оце залупа, коротше. За п'ятнадцять монеток пак. Оце, це взагалі, це бу-у-у! Голландія! ес те? Евертон, це, це цей, це Данджума, да? Данджума, ай-яй-яй. Але слухайте, за п'ятнадцять копійочок, та це вообще бомба. Так, друзі, останній пак перед піком на легенду. І що він нам тут принесе? Так, щось незрозуміле, інформ. Навіть без цього.
Навіть без фузбьозди. О боже. А зато Нойер, Нойер, зато бомба. Так, і ось остання збірка, яку ми відправляємо на легенду. І, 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 один з трьох, вісімдесят вісім плюс. Сандерстрак, Вінтер, Wildcard, Тотті. Блін, я навіть не знаю. Ну, хотілося б, звісно, Зубастика там Тотті, Матеуса Тотті. А отримаємо ми... Ну, давай, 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 Зола. О, ну, блін. В принципі, непоганий варіант. Скільки він коштує? Ну, п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, нормально, слухайте. Це перший. Це перший. Ого! Ого! Єб, скільки він стоїть? Просто, от, ну, от, є, мільйон! Мільйон! Ну так, друзі, а от так тепер виглядає мій склад. Плюс Салах, плюс Вандерсар. Непогано, непогано. Будемо скоро тестувати їх в вікенд-лігі. До речі, можливо, завтра або післязавтра, тому скоро буде відео по вікенд-лігі. Ну, я сподіваюся, як скоро. Понеділок, вівторок. Друзі, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Зібрали ми драфт, пограли, випала, в принципі, непогана ікона. Я сподіваюся, що вам дуже все сподобалось. І ви поставили свій лайк, написали коментар і підписались, звісно ж, на канал. Я з вами не прощаюся, а кажу вам, що ми скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе, бувайте.